Хай народ! Ще не били. Е, у нас є обновочка на районі. У моєму гаражі конкретні кардинальні зміни. Можна сказати, я за цей сезон е, поміняю всі свої велосипеди. На початку сезону їх було одинадцять, нагадаю. Ну, про це я нікому не говорив, <laughs> але було одинадцять. Е, зараз є сім. Ну, тому рахуємо, що тут є. Ну, один у квартирі. Е, тут ви бачите два велосипеди, але то насправді один. Там той, то ілюзія, бо то не мій велосипед. Е, брата. Так, Олімпія, електричка. Е, і далі йдемо, типу, в гараж. Сьогодні я один велосипед продаю, Рос. І там я купив замість нього шосік, вірніше Endurance. І також спешик є на двадцять дев'ятих колесах замість каньйона. Каньйон також виставлений на продаж. Ну, погнали в гараж і там е, будемо теребонькати, дивитись, що до чого там, що я прикупив, що продаю і так далі. Погнали. Е, продовжуємо наші розмови і рубрику Велотехнодроча у гаражі. І в мене тут є позаду мене обновочки, обновочки на районі. Обновочки. Що з обновочок? Е, Cannondale, сандаль. Сандаль карбоновий, Endurance. Е, що тут? На Ультегрі, гідравліка. Ну, одним словом, про цей велик колись ще поговоримо. Зараз все знімаємо, як є на колінці. Е, і тут є спеш ще на двадцять дев'ятих колесах. Е, сто тридцять міліметрів ходу. RockShox Revelation, там передня вилка і задній Fox Armor. Теж карбоновий. Там шатуни карбонові, втулочки там по-багатому. Типу ці якісь там е, Hope Pro два Evo. Ну, коротше, тріщить круто. Там е, я знімав відос. Е, тут що там карбонові шатуни, якісь там факт. Ну, одним словом, так бігло, бо, можливо, я про нього зазніму ще класне відео. Е, безкамерка, до речі. Е, тут тече герметик. Ну, як тече, він типа сльозить. Я наскільки читав, воно так має бути. Але мені не особо це подобається. Ну, коротше, покатаємося, побачимо. Потім це все нахрен зніму, помию і поставлю камери. Щось я так підозрюю, це сімдесят відсотків я вже бачу. Бо мені щось не подобається, коротше, оце сльозіння герметика. Плюс заднє колесо, типу, я щось поставив, воно щось спускає, переднє вроді нормально. Ну, типу, за сутку, за добу воно спускає, одним словом. Але того ж у мене криві руки, я ж нічого не вмію робити. Якщо би я там звернувся до якихось крутих майстрів, то воно би спускало через годину. <laughs> А так через сутку спускає.
Е, так, і що в нас тут? На продаж Рос. Рос уже їде сьогодні в Київ, я його відправляю новою поштою флетбоксом. За нього мені вже скинули півтори тисячі гривень завдатку, тому він їде. Ну і слідуючий кандидат на продаж — це, звичайно, Каньйон на двадцять шостих колесах, але я так думаю, що він ще довго буде продаватись, бо я за нього до хріна хочу, я за нього виставив ціну на о ел ікс тридцять тисяч. І, звісно, ну, це така, можна сказати, він трошки заряджений, цей каньйон, але двадцять шості колеса, це всі ми розуміємо, це вже старічок. До речі, ви у моєму корчаріумі. Це у мене тут корчаріум. От був самий новий, самий кльовий велосипед у моїй колекції. Там він, по-моєму, двадцять четвертого року випуску, чи що. І я його продаю. А корчі залишаються, тому що цей вісімнадцятого року, цей десь так п'ятнадцятого, шістнадцятого року, може навіть чотирнадцятого, будемо так рахувати, чотирнадцятий, шістнадцятий рік. Так що десяти-семирічної давності тут ці велики. Е, чому продаю цей Рос? Е, ну, тому що він, типу, по суті, всі функції цього Роза виконує мені ця електричка. Тобто для чілового катання по місту е, і так далі. Одним словом, а Рос висить на стіні, деколи я ним катався, там якісь райди такі містом, коли були, то я катався. Ну і деколи таке чілове, чілове катання по місту собі, якесь таке вальяжне десь там потусити. А хочеться спорту, хочеться спорту, хочеться двіжу. Я вже от якось з цими тобі їздівцями так підсів на цей спорт, що ну, хочеться, хочеться, незважаючи на те, що у мене є електричний трейловий велосипед, хочеться двіжанути на аналоговому простому трейловому велосипеді, страждати з усіма. Так само на шосіку хочеться валити там сто, двісті кілометрів, триста бревети у світлому і щасливому майбутньому. Тому, ну, пам'ятаєте, пам'ятаєте, я говорив, що баранячі рулі це повна хірня. Ну, я і зараз так думаю. <laughs> Але я, ну, знову стаю на ці граблі, скачу на вила, б'ють дурного навіть в церкві, мене ще не били, як співають брати Гадюкіни. І хочеться постраждати. От і для страждань я собі купив цей сандаль. Так що концепція міняється, чіл відміняється, летимо у світле і щасливе майбутнє на баранячому рулі. Якось так. Коротше, готуємо цей велик до відправки, летимо на нову пошту. Ну і все, оце і був такий відос, але ще не папа, бо з нової пошти треба ще зазняти, як я сльозу пускаю, коли він вже запакований, цей Рос у флетбокс. А, ну і ми ж мали порахувати велики, тому що багато хто питає, скільки у тебе великів, скільки у тебе великів. Ну, у мене постійно щось там міняється і постійно є зміни. Тому рахуємо. Так, перша була Олімпія, друга Олімпія в Ланчині, третя електричка — це цей Раймон, три велика.
Спеш чотири, Сандаль п'ять, Каньйон шість, Рос сім. Тобто сім великів. На даний момент сім великів, але я це буду скорочувати. Ну, ніяк мені не вийде менше, як п'ять великів, ніяк. Тобто ці два я хочу продати, цей вже продається, цей буде ще продаватись. Так що підписуйтесь на O L X на цей каньйон і будете дивитись, наскільки ціна на нього буде падати чи не падати. А може я й підніму. Я деколи таке буваю, коротше, типу, що опускаю до якоїсь там нижньої точки і вже бачу, що я вже за дешевше не готовий продати, бо все рівно хтось зателефонує, подзвонить і там по-любому якихось п'ятсот гривень торг є завжди, там п'ятсот тисяч гривень, там якщо клієнт, ну, якщо покупець наведе якісь там конкретні аргументи, а у цьому велику навести конкретних аргументів тут є ціла купа. Перший аргумент, то що йому п'ятнадцять років там чи скільки, <laughs> і двадцять шість колеса, от тобі аргумент. Е, ну і плюс ще один аргумент, те, що не сезон і так далі. Коротше, ціла купа аргументів, щоб його там продати за копійки. Але деколи буває таке, що до якоїсь точки там е, знижується ціна, і я бачу, що ніхто не реагує, ніхто там не купує, е, ніхто не питає про велик, то я беру і кардинально вищу ставлю ціну там на п'ять тисяч гривень. І я бачу, як на O L X народ відписується. Тобто, типу, там от вони, він був у закладках там у когось поставлений цей велик, кіль, там кількість людей було сімнадцять, які за ним слідкували. Тут я під, після підвищення ціни там різко падає до дванадцяти, там п'ять чоловік мінуснулись, блін. <laughs> Тобто нервував я їх. Ну, а типу, у мене таке питання, чуваки, а що ви думаєте, що типу ціна наскільки має там впасти, щоб ви почали щось там е, цей. Так навіть і на рахунок цього роза, він там у багатьох е, у закладках є, от дивляться, народ на нього дронькає, ну, типа, якби, ну, ну, а чого ви чекаєте? Така мотивація, щоб ви купляли. Ну, не у мене, звичайно, купляли собі, коротше, бо я такий чувак, що я можу навіть відговорити. До речі, один чувак писав мені на рахунок цього велика, бо він бачив і відео на YouTube і так далі, то я його відрадив купляти цей велик. Тобто він мені написав, для яких задач йому потрібно, там туди-сюди, я йому говорю, типа, купи М Т Б. От рекомендую тобі, от купи собі такий каньйон на двадцять дев'ятих колесах і будеш кайфувати, блін. Цей велик специфічний для міста, там кататись туди-сюди, їздити якимись їбінями, я би не рекомендував такий велик. Ну, але ви мене не слухайте, ще раз говорю. У мене чисто такий розважальний канал. Ну, типу, щоб ви десь там дивилися, він теж не для всіх, для таких скучних, нудних, е, як я. Е, ну, все рівно я знайду свою аудиторію. Тобто я цим не запарююсь абсолютно. Коротше, знімаю як є, е, показую так, як є, і все рівно люди підписуються і отримують задоволення від перегляду цього відео. Або ні, ну, це теж таке може бути. Ми рухаємося вперед, міняємо щось постійно, крутимо, мутимо, балдіємо, їздимо, катаємось. Е, і вам того рекомендую.
Їдемо відправляти Роза. Останній його шлях Івано-Франківськом. Запакував папа Рос. Якось так. Їде це все. Більше прийшлось відкручувати всього, але зато маленький флетбокс. Ну що, мінус один велосипед. Біжимо додому. Тепер я вже не велосипедист, а бігун. Всім дякую, що дивитесь. Папа, чмокі, чмокі.